Понеділок, сімнадцяте лютого, і я вас вітаю на своїй зеленій грядці. З моменту останнього відео, з моменту останньої перевірки пройшло дві доби. І ви тільки погляньте, як за ці дві доби піднялася і зазеленіла цибулька. Коренева система добре розвивається. Цибулька майже вся проклюнулася, декілька штучок залишилося іще в сплячому режимі, які не прокинулися. Ось, наприклад, одна. Тут ось в куточку одна. Ось, але на ній вже з'явився росточок. Так що цибулька активно пішла в рост. Переходимо до салату. Салат «Сенатор». п'ятнадцятого лютого я показувала, що почали з'являтися росточки, і за день до вечора їх стало ще більше. І вже ввечері я зняла стрейч-плівочку, наш імітований парничок, так скажімо, бо висота росточків вже досягала плівочки. Як можемо бачити, їх з кожним днем все більшає. Вже почали розкриватися листики. І сьогодні я бачу, що необхідно трішечки полити, бо вже ґрунт починає пересихати. Тому ось так обережно, тоненькою цівочкою. А взагалі, скажу я вам, оця фітострічка досить таки чудово працює. Мені подобається. У мене був досвід вирощування просто на підвіконні. І зараз в цьому році я вперше використовую фітострічку. Вона коштує недорого, але результат дуже і дуже помітно. Тому раджу всім, хто або вже щось посіяв, або тільки планує, все ж таки обзавестися фітострічкою. Саме фіто, не просто білою, а з інфрачервоним випромінюванням.
Все, трішечки полила і відправляю салатик далі на поличку. Наступним перевіряю кропчик. Бачу, погано через плівочку видно, але бачу, що вже починають з'являтися, проклювуватися перші росточки. Нагадую, сіявся кропчик дванадцятого лютого, тобто сьогодні п'ять діб усім моїм ростюшечкам. І вже зараз я зніму імпровізований парничок. І тут ось, ну, на відео, можливо, воно ще не видно, але насправді, бачите, ось гарно видно, почалися вже з'являтися перші сходи. Як виявляється, укроп саме повільно пророста. Також його трішечки увлажнила і повертаю на поличку. Ну і переходимо до рукколи. Руккола, нагадаю, сіялася також дванадцятого лютого. Зараз я зніму цей імпровізований парничок. Чому? Тому що бачу вже, що в деяких місцях, не видно так запотівши, ростюшки торкаються вже безпосередньо плівочки. Рукколу я сіяла безпосередньо в луночки, да, два ряди по п'ять луночок у мене. Що я бачу? Перша луночка два ростюшки, друга два, тут третя поки що пусто, в четвертій одна рослинка проклюнулася, в п'ятій дві, тут одна, дві, одна, одна і одна найменшенька. Тобто, виходить, не, прос... не прокинулися, не проклюнулися поки що одна луночка. Але я не буду нічого трогати, я повертаю в такому вигляді на поличку і дамо ще час, можливо, вона через деякий проміжок часу все ж таки надумає прокинутися. Ну, а якщо ні, то можна підсадити пізніше.
Нагадую, рукола, її можна підзрізати, не виривати з коренем, і вона буде далі продовжувати відростати, як, наприклад, на грядки у вас петрушка. Тому сіяла я по дві рослинки, а далі буду бачити по загущеності, можливо, по одній взагалі приберу, видно буде. І наостанок в мене залишається <clears throat> ось ця касета, де посіяний перець. Звичайно, для перця ще рано, і я навіть не очікую, що він так швидко взійде. Це тільки п'ять діб пройшло, перцю цього дуже замало. Але вчора розмовляла зі своєю Світланкою, і вона мене просто переконала. Каже, ну як це так, ти і не сієш баклажани? Адже ви ж їх так любите. Я кажу, да. І вони такі корисні, кажу, да. Ну так, каже, значить, треба сіяти і садити. Коротше кажучи, я не знаю, скільки грядок мені прийдеться чи нам будувати. Але, але, але. Вова був в центрі. Я попросила зайти купити насіння. Він купив. У мене тут якраз чотирнадцять луночок, по дві насінинки, це двадцять вісім штук. У пакетику тридцять. Ну, були, звичайно, і дешевші е, наші пакетики, да, звичайне насіння. Але я вже казала і кажу, що я намагаюся все сіяти, ну, таке, що на розсаду, е, все там голландське, французьке насіння, тобто ці F, F-ки, гібриди. Це баклажани, чиї вони в нас? Італія. Насіння італійське, United Genetics, Парма, Італія. Так що зараз так само, як і сіяли перці, тобто нічого не змінюється, луночки у нас є, бачите, ось прямо такий конденсат. Ефект парничку, оце добре. Луночки в нас на місці, земелька в нас волога. Поливати я більше не поливала. Ото як полила в перший день дванадцятого лютого, і все, більше я нічого не поливала. Поливала, нагадую, можливо, хто не бачив, Ось сюди у піддон. Тобто в піддон наливається водичка і через дірочки в касетах воно промокає, промочується весь ґрунт. Все. Тепер в оці луночки розкладаю по дві насінинки. Планувала дві насінинки посадити окремо в стаканчик, але під час добування їх звідси дві насінинки втратила. Тому якраз вийшло чітко на мої чотирнадцять луночок. Чому обрали саме цей баклажан? Ну, по-перше, я не захотіла оті круглі, білі і так далі. Чому? Тому що не зовсім з ними завжди зручно, з круглими. А по-друге, по характеристиках. Тобто цей сорт Night Lady, він іде, ну, як заявляється, дуже продуктивний, середньоранній, плод стандартний циліндричний, блискучий, насичено темно-фіолетового кольору, придатний для вирощування у відкритому та закритому ґрунті, має прекрасну транспортабельність та лежкість, використовується для свіжого ринку, переробки та консервування. Тому взяли ось такий сорт. Все, зараз засипаю ґрунтосумішшю мої луночки. Присипала трішечки, е, збризнула водичкою, бо верхня оця суміш виявляється сухіше, ніж знизу. І все, знову повертаю парничок. Зробила собі помітку, наліпила на бокові частинки, отут, що це баклажан Night Lady. І все, і вертаю знову на стілаж, і нехай собі стоїть там. Ось такі в нас справи на нашій зеленій грядці. Далі буде.